Як класно відсвяткувати свій день народження. Цього я не можу розповісти, але розповім, як я відсвяткувала свій. Мій день народження був чотирнадцятого червня, прокинулася через два тижні, вирішила записати таке відео. Почався день народження в нуль нуль, я задула ось так свічки і пішла спати. Зранку мене привітали батьки та ми вирушили на базу відпочинку. Саме туди я запросила своїх друзів на святкування. Там ми зняли будинок і, до речі, поряд був дуже гарний кар'єр, просто подивіться на ці фото. Потім привітали мої друзі мене з днем народження, дуже їм вдячна. Подруга Маша зробила ось такий торт, він був неймовірно смачний. Весь час ми або купалися, або якоюсь фігньою страдали, наприклад, ось. До речі, дуже класна качелька, ставлю лайк. Ввечері ми сходили в душ і були вже такі намарафечені. Поїли тортик, замовили піцу собі, просто подивіться, який гарний там був закат. Це я забирала піцу. Взагалі ми багато танцювали, спілкувалися, гуляли, ці качелі знов. Це було все дуже весело. Потім ми пішли о другій ночі десь стрибати на батутах. Не повторюйте такі трюки, це небезпечно. І знову ці качелі. Просто весь день народження пов'язаний з цими качелями. Потім вже вирішили, що вже губити, і пішли плавати, але почалася блискавка і подумали, що це не дуже така безпечна ідея. На цьому загалом все. Далі ми просто пішли спати, тому що вже дуже втомилися. Своїм днем народження я задоволена, досі передивляюся ці відео і думаю, що це просто було unreal круто. Ось таке відео вийшло. Дякую за перегляд. Цьомки-бомки, па-па!